Медитація – це не порожня голова. Основні міфи. Міф перший – треба зупинити думки. Ні, думки будуть завжди. Медитація – це не про їх зупинку, а про спостереження. Міф другий. Треба сидіти годину. Ні, достатньо п'ять хвилин. Міф третій – це релігійна практика. Теж ні, це тренування мозку. Як фітнес, тільки для уваги. Менше стресу, кращий фокус, ясніша голова, краще спиш, менше реагуєш імпульсивно. Це не магія, це наука. Ем ер те доводить, що регулярна медитація змінює структуру мозку. Зменшується мигдалеподібне тіло, центр стресу, розвивається префронтальна кора, центр контролю. Ти буквально перебудовуєш свій мозок. Не півгодини, не годину, лише п'ять хвилин. Постав собі таймер. Вибери тихе місце, сядь зручно. Спина пряма, але не напружена. Очі заплющені, руки на колінах. Це все. Не потрібен особливий килимок чи поза лотоса. Увага на дихання. Вдих, видих. Вдих, видих. Просто спостерігаєш за всім, що оточує. Прийшла думка – нормально. Відзначив цей факт і повернувся до дихання. Знову якась думка. Знову повертаєшся. Це не провал, це практика. Кожне повернення уваги – це тренування для мозку. Ти тренуєш увагу. Одна і та ж пора, краще вранці. П'ять хвилин після сну перед кавою. Щоденна регулярна практика важливіша за тривалість. П'ять хвилин щодня працюють краще, ніж тридцять хвилин раз на тиждень. Звичка формується через постійність, а не через інтенсивність. Перші тижні думок багато, неспокійно, хочеться кинути. Це нормально, всі через це проходять. Ефект приходить не одразу. Тиждень третій чи четвертий помітиш, що став спокійнішим, менше реагуєш, краще сфокусований. Довіряй процесу. Напиши «почну» в коментарях. Через місяць повернись і розкажи, що змінилось. Медитація – це не езотерика, це гігієна розуму. Приєднуйся в клуб.